Вітаю, дорогі глядачі! В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас в гостях співачка та акторка, відома блогерка та просто енергійна особистість FIINKA. Вітаю вас!
Дай Боже здоров'я, Вінниця!
Розкажіть, будь ласка, що означає ваш псевдонім?
Я дуже, по-перше, тішуся, що ви його добре назвали. Це, це важливо, бо щось то в людей, то та буква «Є», не хочуть, і все, фінка, <laughs> фіїнка. Гуцульського діалекту означає похресниця. Похресниця, і мене так, в мене є мій хресний тато в горах гуцулів, він буде Нанашко по-гуцульськи. І так мене там називали Фіїнка, і тому це для мене так якби друге ім'я, знаєте. Отак, похресниця, маєте знати. <laughs>
А якщо говорити про вашу творчість, що вас надихає?
Е, Взагалі, я би сказала, що почалося все з того, що хотілося якось розкрити такий пласт гуцульської культури, як сороміцькі співанки. Є така штука, є навіть дуже багато досліджень на цю тему, що, ну, співають про те, що якби е, трошки цензурне, <laughs> що не можна там на телебаченні сказати і так далі. Але воно досить веселе і прикольне. Гуцули такий народ, що любить на цю тему пожартувати. Але потихеньку якось я занурилася в якісь глибші речі, таку більш гуцульську взагалі філософію життя. І це дуже цікаво, і це дуже прикольно. І це з цього черпати, черпати, не начерпатися. Це, напевно, якраз є джерелом натхнення моїм.
А також ви поєднуєте автентичні гуцульські мотиви та додаєте сучасності. Як вам вдається так вдало поєднувати такі різні стилі?
Я не знаю. <laughs> Ну, головне, що як ми, як ми жартуємо, щоб зараз дуже багато з'явилося, от там коломийку, поклав зверху на коломийку біт, і типу вже ніби сучасне. Як зараз вже прийнято, дуже поширили цю фразочку «шароварщина», оце вона якраз, власне, є. А що відрізнятиме шароварщину від, шар... не, ну, від нешароварщини? Треба, це важливо, щоб люди розуміли, тому що якщо ми зараз перестанемо робити щось українське, відновлювати якісь такі наші мотиви і мелодії, ну, блін, це, напевно, то ворог того й хоче, знаєте, щоб ми про то забули. Бо зразу люди, так, я відходжу взагалі від українського, нічого українського робити не буду, щоб не сказали, що це шароварщина. Так, власне, треба поекспериментувати з цими мотивами. От це в мене така мета, щоб було звучання автентичне, наближене до гуцульського, але не те, яке вже існує. Бо накласти на сопілочку біт, то любий дурний може, знаєте. <laughs> Так що ми от шукаємо якусь таку концепцію.
Розкажіть про ваш тур «Гуцулія рулить».
Гуцулія, я, я прийшла в таке, що всюди писала, щоб люди виділи. Ми зробили тур після нацвідбору, бо, знаєте, тут як Бог приказав, що треба любий артист нормальний їде в тур і співає, <laughs> і виступає. По, по Західній Україні там вже ми були Івано-Франківськ, Львів, Чернівці, Тернопіль, по маленьких містечках Франківщини були. Тепер ми добралися, вчора був концерт в Хмельницькому, сьогодні в Вінниці, наша залишилась Закарпаття. Дуже круто, дуже дякую всім реально за солдаути, повні зали, це, це прекрасно. І я дуже тішуся, що люди цікавляться взагалі гуцульщиною, тішуся, що діалект сприймають як норму, як нормальну частину української мови, і вже не виникає питань, що, що вона там сказала, що вона говорить. І люди, дякую вам, що ви розумієте, що в кожному кутку є свій говір, це дуже круто і класно, що от приїхати поспілкуватися з вінничанами, як тут говорять, з хмельничанами. Вчора ми слухали їхні словечка якісь, я їм там називаю своє, вони, а у нас так кажуть, а у нас так кажуть. Це дуже-дуже прикольно. І це ще, крім, крім всього, це тур на підтримку Збройних сил. Я знаю, що зараз багато хто то робить. І щоб не бути багатослівною, ми взяли вчорашнього концерту Хмельницького, не там з кожного концерту окремо, а прямо от весь концерт, що Хмельницький з продажу квитків, плюс аукціони ми проводили, всі кошти на їхню бригаду переведемо. Переведемо. Якраз нам нині мають ті всі гроші <laughs> віддати. Так що от так.
А що сьогодні чекає на вінничан під час вашого концерту?
Ой, чесно, мені самі цікаво, <laughs> що мене чекає під час концерту з вінничаном. Ну, мені дуже цікаво, як будуть сприймати гумор оцей гуцульський, знаєте, бо ну, я знаю собі там наші західні міста, я вже в курсі, як реагують. Ми вже трошечки до центру просунулися. Ну, найцентральніша точка Фіїнки вийшла, нині Вінниця. Я думаю, що люди взагалі познайомляться з цією штукою, такою гуцульською філософією, бо я цілий концерт, цілу ниточку пробудовую аж до кінця концерту. Ну, я так як акторка за освітою, мені важливо, щоб люди вийшли з, з таким катарсисом на завершення, знаєте, бо треба і посміятися, і поплакати. Ще й добре діло зробимо нині, ще й у вас аукціон проведемо, ще з людей гроші виб'ємо на Зе Се У. <laughs>
Так як ви вже зазначили, ваш тур має ще й благодійну мету, тобто частина коштів йде на потреби Збройних сил України. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Та я вже ніби як розказала, ми беремо зараз з Хмельницька з концерту, з продажу всіх квитків. Ми вчора що могли, уже мали бюджет, щоб тільки ті гроші по максимуму. дев'ятнадцята окремий стрілецька бригада міста Хмельницький на тепловізори ми, ми збираємо кошти. Ми збираємо і всі їх передамо повністю. У нас там е, місцеві е, знаменитості хмельницькі допомагали в цьому зборі, відомі волонтери Дмитро Зелінський, напевно, ви знаєте, він з команди Ліги Смішної відомої.
І, ну, то й все, то й все. Знаєте, просто важливо, щоб ці кошти точно дійшли до тих людей, до кого треба, бо зараз дуже так це все і страшно трошки, і, ну, таке. То, якби, кожен свою правду знає. Я собі своє, мені своє діло робити. Переж... Чому ми вибрали Хмельницький саме? Бо е, я от теж, власне, переживаю, щоб лю... люди зараз трошки розчаровані ці всі таких цих зборах і так далі. І я думаю, що якщо б я вибрала Франківщину свою, щоб, ну, не було питань, а так Хмельницький, то, то, <laughs> то не моя, так якби, частина України, то вже люди там хай собі розбираються з тими грошима, аби мені ніхто ніц не казав. Та й все.
А в цілому війна якось вплинула на вашу творчість?
Та не то слово. Я думаю, що то нема такого. На кого не вплинула, то то не ваша країна, <laughs> значить. Вплинула, ну, так як я завжди писала пісні веселі, завжди. Взагалі писала тільки гумор. Щоб написати якусь лірику, це взагалі не моя історія. То з початком війни я взагалі нічого не могла другого писати і думати ні про що. І я написала е, на відстані першу пісню «Зірочки». Ми записали, я була в Польщі, бо ми тоді тікали. У мене маленький хлопчик, дитинка. Ми, я була в Польщі і написала з гуртом «Запал». А потім, коли ми вже приїхали, і я вперше побувала в Києві під час війни, бо я ще була там в вісімнадцятому році, побачила ці всі будинки зруйновані власними очима, і от написала пісню «Плакали». Ну і «Бий москаля», бо це так, як ви знаєте, все-таки дух бойовий піднімати треба всім.
Ще хочеться поговорити про вашу участь у відборі на Євробаченні. Розкажіть, які у вас залишилися враження та чи будете знову підкорювати нацвідбір?
Е, враження – це величезний досвід, це найперше, що можу сказати. Плюс ми попали в не найпрекрасніший, скромно кажучи, час для нашої країни. Це якраз ці блекаути, коли не було зв'язку, коли не було світла, води нормальної, ти не в своєму місці. Це і так стресово дуже цей нацвідбір, а ще плюс ці всі штуки. Ну, словом, після цього вже не страшно ніц, як для артиста. Я вже казала, я вже можу з парашута стрибати, співати, концерт давати, вже все одно. Досвід крутий, крутий, багато класних знайомств. Ну, кінець кінців пісня завірусилася <laughs> дуже сильно. Я вже казала, що якби то був конкурс краси, то я би взяла глядацькі симпатії. <laughs> Бо, ну, Довбуш дуже впізнаваним став. Але у мене була своя мета на Євробаченні. Я дуже хотіла, щоб е, люди дізналися більше про Гуцульщину, про діалект, що там досі живуть люди, що так розмовляють, і це нормально. І це круто про наших героїв. Такі Довбуш, опришки. Так, я в своїй жартівливій формі то подала, але тут такий мій стиль, і може то так і людям зайшло. Ну, ти файно, я тішуся. На наступний рік не знаю, чесно. Я як подумаю ще раз, що тут треба пройти. <laughs> Ну, дай Бог миру, знаєте, то тоді вже і нічого не страшно, вже, певно, і все аж захочеться робити.
Ще давайте поговоримо про кліп «Вид колитку» і нову прем'єру з Альона Альона.
Давайте поговоримо. <laughs> Ну, що вам сказати, видко литку, то, до речі, я написання пісні теж так, як на нацвідборі відбулося. Щось в мене тоді там чакра утворилася, та я щось писала. Е, зробили мені такий костюм, закрили мені всі ноги. Такі, як по-гуцульськи, хотіли мене в такі плахти вдіти. Я кажу дизайнерам, кажу, ну, дівчата, дивіться, мені треба трошки литку було видко. Я, до речі, не знаю, як на Вінниччині кажуть на от верхню частину ноги.
Ой, я справді теж не знаю, ну, напевно, бедро.
Ну от, а в нас литка. <laughs> Видко литку, я так перекладу, може хто не знає, видно литку. То, ну знаєте, це такий, прямо, я ж хіп-хоп співаю. От візьмемо там Нікі Мінаж, наприклад, які в неї пісні. Вона співає взагалі про п'яту точку. <laughs> Ну, мені здається, що в цьому такий колорит, от заспівати хіп-хоп і заспівати про цю таку тему, яку ніби всі оспівують, але з нашим колоритним таким словечком видко литку. І воно мені так заїло в голові, і я собі вирішила створити трошки щось розважального, щось веселіше, щоб люди собі на ті три хвилинки бодай відволіклися, потішились. Ну, а кліп, кліп то взагалі таке непритаманне фіїнці, то ми трошки так вирішили піти у цю тарантінівську тему, <laughs> трошки дати якогось такого метафори, щоб люди подумали. Ну, спробували, такий експеримент був. А що ви ще питали?
А, і ще, будь ласка, розкажіть про прем'єру спільно з Альоною Альона.
А, з Альоною Альоною нещодавно записали пісню, вже записали, вона вже готова. Ще навіть самі чесно не знаємо, коли запрем'єримо, бо ще якось дуже багато планів. Ну, думаю, найближчим часом, місяць-два обов'язково зробимо. Не хочу розкривати всіх карт, але я якби була ідейником цієї пісні, це була моя ініціатива. Я до Альони звернула, що Альона, хочу з тобою страшне робити ту пісню, бо хочу, аби люди більше дізналися, от центральніше і далі повести діалект, бо ти як представник центральної України, я як представник західної, поєднаємо ж свої сили і зробимо щось круте і якесь пізнавальне, скажімо так. Я вже не хочу розкривати, про що буде пісня, ви вже самі почуєте, але то буде файно. Ну, я, я тішу, що дуже крута пісня вийшла. <laughs> Дякую.
Будемо з нетерпінням чекати прем'єри. І на завершення розкажіть, що б ви побажали глядачам нашого каналу та українцям загалом.
Глядачам каналу і українцям, та й всім нам, та ми всі одної мислі, розумієте? Ну, я вже навіть не знаю про те, що ти про мир говорити, це, це, це в тебе просто літає над головою, що ти вже того хочеш якнайшвидше. І я, я вже навіть не хочу бажати, воно точно буде, воно точно буде. Но мені здається, щоб воно найшвидше настало, і нам треба, знаєте, якось відкрити все своє українське єство максимально, як ми тільки можемо. Тому давайте бути собою, давайте все своє виносити на, на найвищий рівень, бо наше найкраще, от наше, нам більше нічого другого не треба в цьому світі. І я вам от цього бажаю, відчути е, от свою приналежність максимально до свого коріння, до своєї землі.
Дякую, що завітали до нас у студію. Бажаю вам натхнення і ще більше такої шаленої енергії.
Дякую вам, файно.
А глядачам нагадую, в ефірі була програма «Актуальне інтерв'ю», і ми спілкувалися з співачкою FIINKA. До наступної зустрічі!